Друзі, привіт! Сьогодні показую обід не мій, а моїх курей, які ось тут поховалися від дощу. Це ось така шкаралупка з картоплі, гнила груша, он вона, залишки запеченого яблука. Ось це я дитині сьогодні запікала. Залишки сюди. Як ви думаєте, вони їстимуть <laughs> ягоди з компоту? Я їх не захотіла доїдати, думаю, що їх доїдять кури. Ось так. Ну нічого, їдять. Ну, я надіюся, що з ними після цього нічого страшного не станеться. Зараз подивимося, чи є яєчка. Так, тут немає, тут ще несуться. Ось одне вкраду. Так. І тут подивимося, ще також немає. Ну, я думаю, їм подобається.